У Запоріжжі внаслідок ракетного удару зруйнований собор у ПЦМП йдеться про свято Андріївський кафедральний собор Московського патріархату, який зазнав пошкоджень внаслідок вибухової хвилі. Під час вибуху в соборі було дві людини. Вони не постраждали, але храм був серйозно пошкоджений. Повредені так і внішні, так і внутрі. Внутрі була обвалена загальна собор, частина собору, Криша залишилась, но саме Потолок обвалился, также существенное повреждение убранства собора, вот проблемы с иконы повредились. Слава Богу, это какие-то господь вот сохранил святые Господь сохранились. Святые господь сохранились. Даже, даже, ну, смотрите, стекло все. И мы откроем, откроем его, немножко поправим и... Одной сетки я, я вижу.